Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Вже зовсім скоро до порогу кожного християна прийде православний Великодень. Якщо Паска вдасться, то увесь рік вам буде щастя. До того ж тісто необхідно місити з молитвами. Вона виходить м'яка і ароматна, дуже довго не черствіє, містить багато родзинок. Для приготування всипаємо в миску шістдесят грамів свіжих дрожжів або п'ятнадцять-двадцять грамів сухих. Висипаємо до дріжджів дві чайних ложки цукру, дві столових ложки борошна, беремо їх із загальної кількості інгредієнтів. Додаємо трішки молока, замішуємо опару, накриваємо її харчовою плівкою та залишаємо сходити. Тим часом беремо триста грамів родзинок, заливаємо їх окропом, розмішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, після чого треба рідину зцідити. Родзинки обсушити за допомогою рушника. Далі у велику миску вбиваємо вісім яєчних жовтків і додаємо опару. Як бачите, вона вийшла дуже пишною та пухкою. Засипаємо у миску з опарою та яєчними жовтками двісті п'ятдесят грамів цукру. До слова, попередньо разом зі звичайним цукром я розмішала також пакетик ванільного. Виливаємо у миску п'ятсот мілілітрів молока, все, що залишилося, та висипаємо один кілограм пшеничного борошна. Все ретельно розмішуємо спочатку у мисці, а потім на столі. Важливий момент. Тісто трішки липне до рук, але ні в якому разі не потрібно додавати борошна. Коли тісто замішане, кладемо його у каструлю, змащену олією, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо сходити на одну годину. Я роблю це у невімкненій духовці. Година пройшла, наше тісто зійшло, викладаємо його на поверхню, притрушену борошном. Шматок треба трішки розтягнути, додати сметану та олію і замісити. Через деякий час розтягуємо шматок тіста знову, вливаємо оливкову олію і продовжуємо місити. Після цього втретє розтягуємо шматок тіста, додаємо сіль та м'яке вершкове масло частинами, як я демонструю на відео. Продовжуємо місити, А зараз, поки ви спостерігаєте за процесом, я відкрию два важливих секрети, підсказки. Ще раз наголошую, не додавайте зайве борошно, тому що готова паска буде занадто сухою та твердою, а так вона залишиться м'якою і пухкою. Також не потрібно тримати паску у духовці занадто довго. Робіть все так, як вказано у рецепті. Тоді готова паска на сто відсотків порадує вас і вашу родину. Коли ми замісили тісто, додаємо до родзинок пшеничне борошно. Розмішуємо і висипаємо масу на пласт тіста. Можна використати іншу начинку, наприклад, цукати. Я ж до родзинок додаю ще курагу. двісті грам сухофруктів треба дрібно нарізати. Після цього завертаємо сухофрукти у пласт тіста і вимішуємо. Не забувайте, що це треба робити зі щирими молитвами. Зазвичай тісто для паски вимішується досить довго, не менше ніж п'ятнадцять хвилин. Готове тісто викладаємо до каструлі, змащеною рослинною олією, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо сходити. Знову таки я це роблю у холодній невімкненій духовці. Тим часом готуємо форми для пасок. Вистеляємо їх пергаментним папером, щоб значна його частина виступала за межі. Тісто добре зійшло і заповнило майже всю ємкість. Викладаємо тісто на стіл і обережно його обминаємо. Розрізаємо шматок навпіл, одну половину відкладаємо вбік, а з другою починаємо працювати. Ще трошки місимо, розрізаємо шматочки на три частини і вимішуємо тісто. У формі заповнюємо їх на третину. Якщо зверху є родзинки, їх треба перемістити донизу, тому що при випіканні вони пригорять. Після викладання тіста у форму даємо йому сходити півтора години. Розігріваємо духову шафу до сто шістдесят — сто сімдесят градусів і ставимо паски випікатися на тридцять-сорок хвилин. Все залежить від вашої духовки. Я пекла нашу святкову смакоту півгодини і, як бачите, вироби вийшли дуже гарними та в міру пропеченими. Більші пасочки пекла сорок хвилин, всі вони вийшли дуже м'якими, ніби невагомий пух. Напевно, ви вже побачили, що після того, як ви вийняли виріб з форми та акуратно позбулися пергаментного паперу, паски треба викладати на бік.
Будемо прикрашати наші паски, отож робимо глазур. Для цього вбиваємо у миску два яєчних білки, додаємо триста п'ятдесят грамів цукрової пудри та одну-дві столових ложки лимонного соку. Все збиваємо до потрібної густини і змащуємо наші паски зверху. Далі додаємо прикраси за своїм смаком. У мене це квіточки із харчової мастики, а також різноманітна посипка. Майте на увазі, що прикраси треба припасовувати відразу після змащування глазур'ю. У іншому випадку, коли вона висохне, це зробити буде набагато важче. Погляньте, яка гарна паска у розрізі, приємного лимонного кольору, з великою кількістю начинки, а тісто неймовірно м'яке. Це дуже вдалий рецепт. Бісквітний торт з шоколадною начинкою і шоколадними конфетами. Смачний торт. Беремо сім яєць, сто сімдесят грам цукру і взбиваємо. Збиваємо, наша маса має збільшитись п'ять разів і побіліти. двісті тридцять грам борошна і дві чайних ложки розпухувача змішуємо разом і потрошки всипаємо в яєчну масу. Легенько, щоб наша маса не сіла. Мішаємо легенько. Отаке у нас гарне тісто получилось. Виложуємо в двадцять шість сантиметрів форму. Я поклала пергаментну бумагу. Виливаємо тісто і розправляємо з середини на боки. Ставимо духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, дивіться, який в нас чудовий бісквіт получився. М'який, високий. Я лишила, щоб він і в духовці схолов. Перевертаю, обдираємо. Дивіться, який чудовий у нас бісквіт получився. Беремо з одної літри молока, ми готували крем заварний. У мене є в попередніх записях. Додаємо чотириста грам нутелла і вимішуємо. Беремо, збиваємо.
Розрізаємо наш бісквіт наполовину. Я розрізала нерівно, але це нічого. М'ягенький. На тарілку беремо трошки крема і ложимо один кусок бісквіта. Я приготувала кафе сто двадцять п'ять мілілітрів кафе, підсолодила і будемо змочувати бісквіт. Беремо крем, більше як половину крема беремо, розрівнюємо гарно, беремо другу половину бісквіта, намочуємо кафе і наложуємо зверху крема. Трошки придушуємо і обмащуємо зверху і боки кремом. Беремо такі конфети Рошен. Ми торт поставили в холодильник на тридцять хвилин, вийняли і зараз будемо прикрашувати. Видушили трошки зверху кремом і беремо, виложуємо ці конфети, розвиваємо і виложуємо. Прикрашуємо торт. Виложуємо по версі і виложуємо по боках торта половинки конфети. Отакий у нас получився гарний торт. Посипаємо краплями шоколаду, беремо жменьку гарну краплю шоколаду, посипали і беремо в холодильник на півгодини. Дорогі друзі, дивіться, яка в нас краса, який гарний і смачний торт. Я раджу приготувати такий торт. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати тірамісу. Дуже смачний десерт. Беремо чотири яйці, розділяємо жовтки і білки. сто грам цукру, висипаємо половину в жовтки і збиваємо до білої маси. Маса має збільшитись і стати білою. Беремо п'ятсот грам маскарпоне, додаємо половину І збиваємо. Додаємо другу половину і збиваємо. Збиваємо білки з другою половиною цукру. Фруста і миска має бути чистою. Взбиваємо, щоб маса стала густою. Дивіться, яка гарна. Перехилили, не випадає. Отак гарно збиті наші білки. Отак мають бути збиті білки. Білки до нашої маси. Потрошки мішаємо зверху вниз, зверху вниз, щоб наші білки не сіли. Викладаємо другу половину білків і так само вимішуємо зверху вниз. Крем готовий. Беремо таку посудину, кришки нам не треба, посудина стекляна. Беремо кафе триста грам звареного, такий крем і савоярдів триста грам. Беремо на дно посудини трошки крему. Савоярди вмочаємо в кафе і виложуємо слой савоярдів. Савоярди вмочили і скоро виймаємо і так виложуємо, щоб не намочились сильно савоярди. Беремо крем, розмащуємо гарно зверху савоярдів, розрівнюємо, крему не жаліємо, розрівняли і знову беремо, мочуємо савоярди і скоро виложуємо, мочуємо і скоро виложуємо. Виложили савоярди, накладаємо зверху кремом, не жаліємо крему і гарно розмащуємо. Знову савоярди вмочили в кафе і виложуємо по версі крему. Виложили, а зараз викладаємо оставший наш крем, розрівнюємо гарно. По версі гарно посипаємо какао несолодкою і беремо на дві години в холодильник. Пройшло дві години, зараз будемо куштувати. М-м-м, яка смакота! Я вам не можу передати, яка смакота! Сьогодні будемо фарширувати оселедця, який зовні дуже схожий на суші. Рецепт, як завжди, буде написаний під відео. Беремо оселедець і очищаємо його на дошці, накритій харчовою плівкою. Відрізаємо від риби голову. Розрізаємо її по животу.
Витягаємо нутрощі. Харчовою плівкою ми вкривали дошку не дарма. Зараз цю требуху загортаємо у неї і викидаємо. Так буде набагато гігієнічніше та швидше. Позбавляємося плавників. Далі надрізаємо рибу поряд з хребтом з одного та другого боку. Таким чином легше всього його витягнути. Далі позбавляємося оселедець від кісточок і викладаємо їх на паперову серветку, щоб потім викинути. Наостанок знімаємо з риби темні плівки і злегка відбиваємо її, щоб стала м'якшою. Після цього у миску натираємо одне відварене яйце, дев'яносто грамів плавленого сиру. Додаємо п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Розмішуємо масу до однорідності. Далі харчову плівку складаємо у три шари, щоб вона була продовгуватою. З оселедця знімаємо шкірку. Зазвичай це робиться легко. Після чого кладемо оселедець на плівку, як я демонструю на відео. Змащуємо його нашою яєчною масою, добре її розрівнюючи. Посередині викладаємо два з половиною маринованих огірка. Якщо будете брати корнішони, то їх вийде трохи більше. Потому загортаємо фарширований оселедець у тугий рулетик за допомогою харчової плівки. Її використовуємо немало, щоб начинка трималася всередині. Кладемо рулетик з оселедця у холодильник на цілу ніч. Зранку знімаємо харчову плівку. Як бачите, рулетик вийшов дуже гарний і цілісний. Розрізати його треба дуже гострим ножем. Тільки погляньте, яким симпатичним він вийшов. Це просто неймовірна краса і така ж смакота. Всередині видно ніжну яєчну масу та смарагдовий огірочок. Це чудова закуска, яка стане окрасою будь-якого столу. Не забудьте прикрасити страву шматочками лимону або апельсину, як у мене. Зверху можна полити лимонним соком, посипати зеленню, розкласти по тарілці журавлину. Не стримуйте свою фантазію.
От і сьогодні з задоволенням ділюся рецептом м'яса, запеченого у духовці. Отже, беремо ошийок вагою два кілограми. Ошийок – найбільш м'яка частина свинячої тушки, тому при запіканні вона виходить соковитою і прекрасно вбирає у себе маринад, насичуючись різноманітними ароматами. До речі, які приправи потрібні нам для маринаду? Перелічуємо їх. три столових ложки олії, пів чайної ложки паприки і стільки ж пекучого перцю, по одній чайній ложці орегано, сіль, розмаріно та змішаного перцю. Далі треба взяти пів чайної ложки базиліку, один подрібнений лавровий лист, три чайних ложки соєвого соусу, сік половину лимона. Крім того, для маринаду потрібно діжонська гірчиця, дві чайних ложки з верхом, дві чайних ложки меду і стільки ж сушеного чеснику. Всі приправи та компоненти почергово з'єднуємо у мисці з олією та розмішуємо до однорідності. Викладаємо ошийок у форму для запікання та ретельно маринуємо масажуючими рухами. Залишаємо шматок під харчовою плівкою у холодильнику на цілу ніч маринуватися. Після цього накриваємо м'ясо фольгою. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо приблизно півтора години. При термічній обробці м'ясо частково віддає свій ароматний сік, яким потрібно поливати його під час запікання. За десять хвилин до готовності знімаємо фольгу, знову поливаємо м'ясо соком і ставимо у духову шафу ще на десять хвилин, щоб з'явилася золотиста скоринка. А зараз потрібно спробувати м'ясо на готовність. Для цього проколюємо його виделкою чи зубочисткою і уважно спостерігаємо за кольором соку, що виділяється. Якщо виділяється світла рідина, значить м'ясо добре пропеклося і вже готове. Наразі треба залишити шматок, щоб охолонув, а потім нарізати порційними скибками. Повірте, це набагато краще, ніж покупні варіанти. Адже м'ясо виходить соковитим, духмяним та надзвичайно смачним, а головне без додавання консервантів. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною фаршировану картоплю. Це дуже смачна та ситна страва.
Для приготування беремо двадцять дві картоплини і з кожної вирізаємо середину спеціальним застосуванням. Виходять симпатичні спіральки, які ми виймаємо і відкладаємо вбік, проте не викидаємо. Краще всього залити їх водою, щоб не почорніли. В результаті кожна картоплина повинна бути з невеличким отвором, у який ми будемо викладати начинку. У окрему миску викладаємо триста-триста п'ятдесят грамів м'ясного фаршу. Натираємо одну цибулину на крупній терці, солимо та перчимо за смаком, додаємо пів чайної ложки сухого чеснику і приправи до м'яса. Після цього перемішуємо ретельно фарш. Начинка готова, нею фаршируємо картоплю. Не забувайте гарно утрамбувати начинку. У процесі випікання вона трохи осяде. У мене начинки не залишилося зовсім, вся пішла на фарширування. А зараз будемо готувати заливку для нашої картопельки. На крупній терці натираємо моркву, а цибулю нарізаємо кубиками. Смажимо цибулю на пательні з двома столовими ложками рослинної олії. Овоч повинен стати м'яким та трохи змінити колір. Після цього досипаємо моркву і також смажимо при перемішуванні. Коли і морква стане м'якою, додаємо одну столову ложку томатної пасти. Все розмішуємо і смажимо ще пару хвилин. Після цього вливаємо сто грамів сметани і тушкуємо при перемішуванні ще хвилину-дві. Далі вливаємо двісті мілілітрів води, доводимо все до кипіння, перемішуємо, солимо, перчимо, додаємо приправи до м'яса, чайну ложку паприки та пів чайної ложки куркуми, а також гілочку розмарину. Кип'ятити суміш потрібно не більше двох хвилин. Далі цією заливкою поливаємо нашу фаршировану картоплю. На додачу вливаємо у форму для запікання ще двісті мілілітрів води. Розрівнюємо розмарин, щоб рівномірно розподілити його поверхню. Зверху підсолюємо страву, накриваємо форму фольгою, нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо картоплю одну годину. Якщо готувати іншим способом, то картоплю треба викласти у каструлю, так само залити підливкою та водою і варити під кришкою до готовності. У будь-якому разі це неймовірно смачно. Фарширована картопля, запечена в духовці, готова.
Тільки погляньте, яка вона симпатична у розрізі, візуально чимось схожа на авокадо. Така страва може подаватися у вигляді закуски. Її допустимо прикрасити помідорами, зеленню або іншим способом. Начинка виходить цілісна та соковита, а заливка робить страву насиченими духмяними ароматами. А зараз я розповім про бонусну страву цього випуску. Ви ж не забули про наші картоплені спіральки. Їх ми будемо смажити у фритюрі, тобто великій кількості дуже гарячої олії. Як тільки вона розігріється, обережно вкладаємо картоплені спіральки та смажимо їх до золотистого кольору з обох боків. Обов'язково перевертайте, щоб вони просмажилися рівномірно. Готові спіральки викладаємо на паперову серветку, щоб зійшов зайвий жир. Це відмінний гарнір, наприклад, у фаршированої курки я часто використовую. Спіральки зверху солимо, також до них можна подати томатний або часничний соус. А такі спіральки використати як гарнір до святкової страви. Пропоную сьогодні приготувати дуже смачну і гарну на вигляд святкову страву – рулет з курагою та чорносливом, запечений у духовій шафі. Для приготування беремо кілограм свинячого ошийника, робимо з нього великий пласт. Курагу у кількості шістдесят грамів заливаємо укропом. З чорносливом того робити не треба, він у мене м'який. Достатньо просто промити. У миску всипаємо чайну ложку чорного мелитого перцю, дві чайних ложки паприки, одну чайну ложку італійських трав, одну чайну ложку приправи до м'яса, пів чайної ложки пекучого перцю, півтори чайної ложки сухого часнику, чайну ложку солі. Сухий маринад гарно перемішуємо. Чорнослив та курагу, з якого треба попередньо злити воду, нарізаємо пластинками. М'ясний пласт з обох боків посипаємо сухим маринадом, після чого добре втираємо його у волокна, ніби масажуємо. Так шматок краще просочиться травами та спеціями. Далі викладаємо порізану курагу. Робити це треба рівномірно, по всьому шматкові. Те саме робимо з чорносливом, тільки його треба викладати рядками, а не хаотично, як курагу. Після цього акуратно загортаємо м'ясний пласт у рулет. Далі треба замотати завиванець ниткою.
щоб зберегти його цілісність при випіканні. Потому загортаємо рулет у фольгу і ставимо до холодильника. Бажано на цілу ніч, щоб завиванець замаринувався, а вже зранку можна його готувати. До речі, це дуже зручно зробити заготовку з вечора, а різдвяного ранку на ваших рідних та гостей чекає ароматний завиванець. Отже, нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Вкладаємо рулет, не виймаючи його з фольги, у форму для запікання. Випікаємо одну годину десять хвилин. Після цього дістаємо завиванець з духовки, розгортаємо його і запікаємо ще десять хвилин при тій же ж температурі, щоб з'явилася приємна золотиста скоринка. Подивіться, який гарний рулет у нас вийшов. Далі, коли рулет трохи охолоне, треба позбавити його від ниток. Завиванець нарізаємо порційними шматочками. Як бачите, у розрізі він просто неймовірний. І подаємо на стіл. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Давайте активніше спілкуватися у коментарях. Таким чином я не тільки зрозумію, які рецепти ви хотіли би побачити у моєму кулінарному блозі, але й краще познайомлюся зі своїми підписниками. Разом завжди цікавіше. Буду вдячна за поширення моїх відео. Діліться рецептами з друзями, рідними та знайомими. Хай вони теж урізноманітнять своє меню. Смачного та продуктивного вам дня!